День цивільного захисту. Забезпечення безпеки кожного. Привітання з Днем цивільного захисту. Важливість захисту кожного в ланці безпеки нашої держави. Історія та значення цивільного захисту в Україні. Походження. Цивільний захист в Україні сформувався у ХХ столітті. Мета – захист населення від пожеж, катастроф та інших загроз. Еволюція – розвиток систем з урахуванням сучасних викликів. Основні завдання цивільного захисту сьогодні: профілактика, запобігання надзвичайним ситуаціям, оповіщення, інформування населення про загрози, рятувальні операції, оперативне реагування на надзвичайні ситуації, відновлення, допомога у відновленні після криз. Захист населення під час надзвичайних ситуацій. Перше – це планування, визначте безпечні місця вдома та на роботі. Друге – дії при тривозі. Швидко слідуйте інструкціям оповіщення. Третє – евакуація. Виконуйте маршрутні евакуації організовано. Четверте – після ситуації. Залишайтеся в безпеці та надайте першу допомогу. Сигнали тривоги, як розпізнати та реагувати. Перший сигнал – це постійний звук сирени. Це в нас повітряна тривога, де треба негайно йти до укриття. Друге – переривчастий звук. Попередження про пожежу. Підготуйтеся до евакуації. Третє – усвідомлені повідомлення. Інформаційне оповіщення. Слухайте офіційні рекомендації. Індивідуальні засоби захисту, що потрібно знати кожному. Захисні маски захищають від пилу, диму, шкідливих газів. Рукавички запобігають контакту із шкідливими речовинами. Шоломи – захист від травм голови. Колективні засоби захисту укриття та їх обладнання. Укриття – безпечні зони для групового перебування. Запаси – вода, їжа, медикаменти та вентиляція. Обладнання – радіостанції, освітлення та санітарні засоби. Перша медична допомога. Рятуємо життя разом. Оцінка стану. Перевірте свідомість та дихання. Надання допомоги. Зупиніть кровотечу, проведіть штучне дихання. Виклик спеціалістів. Негайно зверніться до медиків. Роль громадськості у цивільному захисті. Освіта, поширення знань про безпеку. Волонтерство, допомога у надзвичайних ситуаціях. Підтримка, активна участь у планах безпеки. Підсумки та питання. Готові до безпеки? Знання рятують життя. Будьте підготовлені та обізнані. Спільне зусилля. Безпека залежить від кожного. Активна позиція. Запитуйте, навчайтесь і дійте.